Люди, власники тварин домашніх, були не підготовлені до війни і до евакуації тварин.
Приносили в пакетах котів.
Відірвані лапи, травмовані тварини.
Колиться підшкірно. І тваринка спокійно, все.
До вимушеної евакуації правильно підготуватися можна наступним чином.
Наша така звізда – це Буча. От, пожалуйста. Ця лисиця в нас живе з першого місяця війни. Ми її, ми її привезли з Бучі, маленькі дітки нам її принесли. Кажуть, хто тут військовий айболит. Вони достають лисеня обпалене. І ми це лисеня в переноску. Так і привезли в Хмельницький. Любимо її.
Професор Кирило Чумаков – легендарний український ветеринар. Через його спеціалізований шпиталь пройшли майже всі тварини, евакуйовані з гарячих точок. Починаючи з двадцять четвертого лютого, Кирило разом з колегами щоденно оглядав дві сотні чотирилапих. Ветеринарам довелося рятувати диких звірів, службових тварин, але здебільшого хатніх улюбленців, поранених або травмованих під час евакуації.
У нас рядышком проходить траса, і все, що їхало до кордону, фактично проходило через наші руки.
І от можете собі уявити, більше десяти тисяч людей, в кожного другого чи в кожного третього собака кицька на руках.
Рятувалися хто як міг і хто ще міг, приносили в пакетах котів, в коробках.
Люди, власники тварин домашніх, були не підготовлені до війни і до евакуації тварин. Вони просто за шиворот, за світер сховали. Було таке картонні ящики від телевізора. І дирки зроблені, і заходить жіночка з Харкова. Каже, я вам котика принесла. Такі, і ту коробку з під телевізора картонну. Як ми її розкриваємо, там їх сім штук. І ті, йолки-палки, в рябих сумках, як колись. Коза в рябій сумці. Це був цирк.
Поділіться в коментарях, чи є у вас домашні улюбленці і чи доводилося вам їх переміщати у більш безпечне місце.
У нас були такі випадки, що просто банально вже трупи доставали з машин. От, е, з Києва люди їхали, дуже старі дві собаки в них було. І одна інфаркт розвився, і ми не встигли врятувати два алабая.
Щоб під час евакуації захистити тварину від травм та стресу, фахівці радять дотримуватися наступних правил. По-перше, підготуйте для хвостатого пасажира зручне місце.
Власник тварини має знати, в нього має бути переноска.
Підійде будь-яка картонна коробка достатнього розміру, де тварина могла би вільно розміститися.
Бажано, якщо у вас така от гігантська собака, як от в мене Фрося, то я не думаю, що ви будете їхати в автобусі чи в машині і засунете її в переноску. Якщо ви її візьмете на руки, от так, і будете гладити, розмовляти з нею, вона набагато Краще перенесе любу відстань.
Існує ще такий лайфхак, коли немає можливості тримати на руках, можна укутати теплим пледом чи хусткою якоюсь хрест-навхрест, зв'язавши на грудях тваринку. Просто укутуєте, і в нього є відчуття захищеності.
Друге, що знадобиться під час евакуації вашого улюбленця – аптечка.
Ви маєте не забувати, що медикаменти треба з собою в сумку класти. Це банальний бінт, йод, той же фукорцин, стерильні салфетки, марля, вата, антисептик.
Заспокійливих засобів специфічних є досить мало, і вони не завжди доступні, але ми маємо людську аптечку. Може підійти ті самі таблетки валеріани, може підійти такий препарат, як барбовал. На собаку кілограм десять барбовала достатньо одної каплі на чайну ложку кипяченої води.
Обов'язково піклуйтесь про запас корму. Годувати тварину в дорозі потрібно за звичним графіком, але головне – мати питну воду в достатній кількості.
Літом дуже багато не доїжджало. Теплові удари. Треба, щоб не попадали прямі сонячні лучі. Це треба мати рідини завжди певну кількість, щоб тварина могла пити, щоб тварину можна було обляти рідиною, накрити мокрою тряпкою.
Однією з найскладніших була евакуація знаменитої бладхаунда Грози.
Її дуже тяжко евакуювали з самого Маріуполя. Ми везли її сюди, на Хмельницький, певно, ну скільки з Дніпра до Хмельницького, обично вісім годин, а там ми їхали двадцять годин.
Гроза мала поважний вік, але врятувати її для військових ветеринарів було справою честі, адже цій хвостатій завдячують життями тисячі цивільних і не тільки. У неї понад сорок державних нагород, зокрема за порятунок з-під завалів дітлахів і роботу в зоні АТО і ООС.
Ми через кожних півгодини, певно, зупинялись, підкалювали щось, підкапували, підкалювали, підкапували. Тварина була в дуже тяжкому стані. Но головне, що врятували життя.
Війна змусила багатьох господарів тварин опанувати навички ветеринарів, щоб урятувати життя власних улюбленців.
Скільки буду жити, буду я його помнити. Така морда здорова, такий кіт ухожений, в махрове полотенце закутаний, то полотенце в крові. Харкова автобус приїхав, люди попали під обстріл. Кіт був, в принципі, живого місця на ньому не було. Відірвана передня лапа, вуха нема, глаза нема. Хазяйка його привезла. Їхали без кінцівки в Хмельницький, ми в Хмельницькому вже ампутували її.
А зараз майстер-клас для господарів на випадок екстремальної ситуації. Ветеринари покажуть, як зробити укол вашому улюбленцю з найменшим стресом для тварини. Перший варіант – підшкірний, він менш болісний.
Підносимо максимально шкуру, скільки можемо, щоб не проколоти. Вводимо. І він легенько проходить, і все, і тваринка це краще переносить, ніж внутрім'язево.
Деякі препарати потрібно колоти внутрішньом'язово. Робиться це наступним чином.
Де найбільший м'яз, знизу четверть м'яза. Намацуємо найбільший м'яз.
Ввели, все, помасажували. Все, і тваринка спокійна.
Ті, хто навіть без нічого приїхали, просто привезли, спасли своїх домашніх улюбленців, їм отакий от низький уклін від мене особисто.
На жаль, з покинутими тваринами окупанти поводяться гірше, ніж хижі звірі.
Масштабы скотства. Собака у вольєрі. За що? У вольєрі мирна собака.
От скажіть, нахіра йому стріляти в страусів? Нащо ти розстріляв чотириста страусів? От нащо тобі?
А вон парень в шею раненый, он еще дышит немного.
Гостомелі, в цьому реабілітаційному центрі е- диких тварин. Вони сиділи посереді центру реабілітаційного центру, відстрілювали нутрій, бобрів, отак от, пожерли лебедей, і дно не вибило від тих лебедей чорних червонокнижних. Страшно на це все дивитися. Не хотів би я, щоб так було завжди. Хотів би, щоб це закінчилось. І бажано вчора.
Піклуємось про тварин, піклуємось один про одного і намагаємось в будь-якій ситуації залишитися людиною.
Любіть своїх тварин. Це єдина жива істота, яка вас ніколи не предасть. І якщо ви хочете допомогти їй забрати її з собою, робіть це правильно.
Якщо вам було корисним це відео, поширте його серед своїх друзів, ставте вподобайку рятівникам тварин і напишіть у коментарях, чи у безпеці ваші хатні улюбленці. І якщо так, поділіться світлинами, як зараз почувається ваш чотирилапий. Давайте піклуватися про тих, кого ми приручили, та жити далі.